Поки обирали нове керівництво обласного осередку Федерації мотоциклетного спорту України, один з провідних юних гонщиків Львівщини Олександр Чура підкорив кілька золотих сходинок п'єдесталу пошани. Після чемпіонства України наш мотогонщик без конкуренції переміг у Польщі і тепер готується до чемпіонату Європи. У невеличкій перерві між закордонними виїздами з 14-річним спортсменом та його тренером вдалося поспілкуватись і нашим кореспондентам.
Мотоциклетним спортом Сашко почав займатися у 6 років, а ще у 4 освоїв квадроцикл.
Я попросив в дитинстві, мені десь було 4 роки, щоб він мені купив квадроцикл. Десь роки два покатався на квадроциклі, потім ми купили мотоцикл, маленький півішку. Ну, так потихеньку почалась моя кар'єра.
Саша перспективний хлопець, вже хлопець. Починав я ще з дитиною, з маленькою з ним. Вже він став доросліше. Спорт дуже тяжкий цей. Тут складені всі види спорту, які тільки є, які тільки можливо, вони всі є в мотокросі. Всім треба володіти, всім треба займатися для фізичної підготовки.
Після переходу у старшу вікову групу Олександр Чура змінив і клас мотоцикла.
Мотоцикл в раза два мощніший, важчий. До нього треба просто привикнути спочатку. Для початку треба до нього привикнути, а потім вже щось спробувати. Я ще не зовсім адаптувався до мотоциклу, не привик до нього.
Він 3 місяці, як перейшов в іншу групу, ми з ним тренувались, були на тренувальних зборах за кордоном, в Італії, в Бельгії. В нього непогані зараз показники, все залежить від нього. Якщо він буде самовіддано працювати і докладати того максимум зусиль, у нього все вийде, все буде добре. Будуть у нього хороші результати. Я думаю, що цей рік у нас буде якби перший рік. Ми будемо його розкатувати, пробувати, виїжджати на чемпіонати Європи, міжнародні змагання. А вже слідуючий рік будемо старатися попасти в трійку кращих.
Останній турнір у Польщі став для львівського мотогонщика ще однією перевіркою як себе, так і свого мотоцикла.
Я їхав трошки слабшому класі, просто ми думали, що буде сильний гонщик їхати в тому класі. І в мене не було ні конкурентів, нічого. Просто їхав собі, катався, в своє задоволення.
Просто контрольні змагання були для того, щоб подивитися, на якому рівні знову знаходимося, що у нас, які є недоробки, в якому стані фізпідготовка і так само керування, технічне володіння мотоциклом.
Однією з найголовніших проблем у підготовці спортсмена є відсутність в Україні належних мотокросних трас.
У нас в Україні, по-перше, немає де тренуватися. У нас в Україні може нормальних трас це є 4-5 траси.
І взагалі правильно тренуватися, 3 дні тренуєшся, один день віддихаєш. Тренування у нас як проходить, йде розминка, хвилин від 25 до 30 хвилин. Потім або заїзди по 30 хвилин, або елементи відпрацьовуємо, там, допустимо, якісь определені участки траси, в яких в мене не виходить щось зробити.
Чому ми виїжджаємо за кордон? Тому що там є квалітетні траси і якісні спортсмени, з якими можна дивитися і сопоставляти там, де ми знаходимося.
Вагому частку в успіхах спортсмена відіграє його тренер Юрій Боренко.
Його заслуга моїх успіхів — це на 90%. Він мене тренує просто весь час, весь час дивиться за мною постійно, щоб я щось не зробив. Ми вже з ним по 4-5 місяців буваємо разом. Я вже з ним десь років 5-6. Дядь Юра просто весь час дивиться за мотоциклом і обслуговує. Я дуже, дуже радий, що дядь Юра тепер зі мною. Що він може подивитися за моїм мотоциклом, мене потренувати добре. Якщо ти добре відпрацював на тренуваннях, то ти вже впевнений в собі на змаганнях більш-менш. Тому що ти знаєш, що ти відпрацював і ти маєш показати хороший результат.
Сподівається Олександр Чура та його наставник, що з новим керівництвом обласного осередку на Львівщині стануть кращі умови для тренувань та змагань.
Стали зміни Федерації Львівської області. До керівництва прийшли люди, які прагнуть розвивати цей спорт. І я думаю, що на теперішній день це буде і Сокільники, можливо, Майорівка, але це, ну, для них теж питання таке, рішення з місцевими владами. Це вже не, якби, побачимо на то, як піде влада нам на зустріч для того, щоб розвивати цей спорт.
Клубу в мене нема, на жаль. Я їжджу сам за себе. Це майка просто, що я виступаю за країну, за свою рідну країну.